Вони називають себе святошинськими робінгудами. Група молодих людей оголосила війну нелегальному азартному бізнесу в Києві. Гром Т В вперше покаже темний бік світлої справи народних месників. У спортивних костюмах і капюшонах вони збираються неподалік центрального залізничного вокзалу Києва. До ігрового закладу група добирається громадським транспортом. Один із очільників руху Олесь розповідає, чому хлопці взяли на себе роль правоохоронців.
І зараз ми просто нагадаємо працівникам міліції, що вони мають прямі обов'язки. І їхнім обов'язком є боротися зі злом.
Останнє приготування, і загін робінгудів з камерою на плечах штурмує нелегальне казино. Вони не просять документів і самі їх не пред'являють. Груба сила і молоток – це все, що вони мають. Кілька хвилин, і невеликий ігровий зал перетворюється на купу скла та уламків. Раптово посеред штурму бійці руху побачили, як один із їх побратимів потягнув руку до каси.
Олесь! Отойди! Отойди назад! Олесь, назад! Что ты делаешь? Ненормальный, блядь! Отойди, все на камеру заснято, ты чё?
Олесь! Що ти робиш?
Я видел, как ты брал деньги из кассы.
Видел? Это провокация! Положи деньги! Олесь, назад гроші положи назад!
Менше ніж за півгодини від автоматів мокрого місця не залишиться. Після штурму голова руху спробує пояснити, чому один із його бійців хотів пограбувати казино.
Двоє наших учасників сьогоднішнього, сьогоднішньої акції, вони е, потягнулися за грошима, які були в касі. Олеся Вахнія ми знаємо. От, е, він виключений зараз із ініціативи раз і назавжди.
Подібні акції ці робінгуди проводять регулярно. Кажуть, тепер будуть пильніше придивлятися до своїх активістів, бо ж за таке вони можуть самі отримати строк. І байдуже, що поцупленими будуть гроші з нелегальної каси.